Розвивальна гра «Підбери картинку за змістом». Мета гри – розвиток уваги та мислення у майбутніх першокласників. Потрібно уважно подивитися на картинки у верхньому ряду, а потім підібрати картинку замість знака питання. Любий друже, уважно подивися на картинки у верхньому ряду та скажи, яка картинка потрібна замість знака питання? Вірно, це цуценя. А зараз також уважно подивися на картинки у верхньому ряду та скажи, яка картинка потрібна замість цього знаку питання. Вірно, це кісточка. А зараз скажи, яка картинка потрібна замість цього знаку питання? Так, це будка. А яку картинку ти підбереш замість цього знаку питання? Вірно, це зайченя. А зараз також уважно подивися на картинки у верхньому ряду та скажи, яка картинка потрібна замість цього знака питання? Вірно, це морквина. Яку картинку ти підбереш замість цього знака питання? Вірно, це хатинка для зайченя. Яка картинка потрібна тут? Все вірно, це порося. Яка картинка потрібна тут? Все вірно, це улюблена їжа свині. Яку картинку ти підбереш замість цього знаку питання?
Так, це хатинка для порося. Любий друже, бажаю тобі успіхів!